Дорогого синочка, найкращого брата та онука Максима Кулину із села Осівці, якому саме в цей день, 26 травня, виповнюється 6 років, з днем народження щиро вітають мама Іванна, тато Петро, брат Костянтин, бабусі Оля та Оксана і дідусі Ігор та Василь. Наш дорогий імениннику, бажаємо тобі якомога більше в житті щасливих моментів і радісних днів. Нехай над тобою завжди кружляє птаха щастя, незмінно горить щаслива зірка, а сонечко освітлює твій життєвий шлях. У цей день народження бажаємо, щоб всі подарунки тебе тішили. Веселі, вірні та надійні друзі були поруч, а рідні дарували свою підтримку, любов та повагу. Залишайся таким же добрим і пустотливим хлопчиком, який може домогтися всього, чого побажає. Будь таким же радісним, який вміє помічати дрібниці і робити сюрпризи. Щодня відкривай для себе щось нове, і нехай всі твої найзаповітніші мрії здійснюються. Дуже сильно любимо тебе. З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо.
В твій день народження. Цей день щасливий ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.